Доброго ранку, малята! А сьогодні разом з вами будемо розв'язувати веселі задачки. А для цього нам потрібні будуть олівці або рахівні палички. Спробуємо? Задачка перша. Півень залетів на тин, ось і півники з'явилися внизу перед вами смужечка, на якій ми будемо викладати рахівні палички або олівці. Одного півника ми позначаємо паличкою один, а потім ще викладаємо паличку. Скільки півників усіх? Полічіть швиденько їх. Полічили, дітки? Скільки їх? Позначаємо цифрою два. Спробуємо ще раз зі мною. У Світланки на столі лежать два жовтих олівці. Позначаємо двома паличками. І один синенький знову ж таки викладаємо паличку. Дала подружка Оленка, полічіть, малята. Всі кольорові олівці. Скільки олівців? Скільки паличок? Правильно, три. Позначаємо цифрою три. Наступна задачка, але цю задачку і надалі інші задачки ви будете рахувати самі. Я вам буду допомагати викладати на нижній смужечці, викладати рахівні палички, а ви будете свірюватися, чи так у вас вийшло, чи ні. На лужку серед трави заховались дві кози і виклали зразу дві палички. А отут стоять ще дві у густій рясній траві. І знову ж дітки виклали дві палички. Порахуємо гуртом, скільки кізок тут разом. Порахували і позначили цифрою чотири. Наступна задачка. Хто це в лісі стук да стук розтрощив старенький дуб? Це наш дятел, трудівник, лінуватись він не звик. У дупло приніс три шишки і великого горішка. Полічіть, не гайте час, що у дятла про запас. У стакані зелененьким, що на столику стоїть, у рядок рівненький вишикувались барвисті олівці. Червоний, жовтий, синенький, помаранчевий і зелененький. Олівців багато, полічіть, малята. Цінь горобчик прилетів, цінь і братик поруч сів, цінь ще троє на снігах, у сіреньких кожушках, то вже скільки горобців, полічіть швиденько їх. Три берізки, три клена змалювала вмить Олена і спитала, скільки в мене тут усіх дерев зелених. Дядько конюх вивів коней, два гнідих і два рябих, три гривастих вороних із конюшні повз ожину, на зелену конюшину. Скільки коників усіх, полічіть швиденько їх.
На травичці біля хати метушаться цуценята, четверо рябеньких і троє руденьких. Три горобчика і три синички прилетіли до годівнички. Скільки птахів, підкажіть, будуть вдячні за обід. Порахували малята, молодці. Білка щира трудівниця, що на зиму сушиш ти? Я сушу собі гриби. Білий гриб на гільці бач, він товстенький, як калач, а над ним один маслюк, доброзичливий малюк, три опеньки, тонкі ніжки. Як багато в тебе їх, любі дітки, скільки їх? Порахували малята? Молодці, цікаві задачки.